Роботами городенківського коваля Богдана Новосельського знайомий чи не кожен представник мистецької богеми. І не лише в Україні, а й далеко за її межами. На одній із виставок члени журі назвали його витвори нелінивими. З того часу інакше про творчість Богдана Новосельського фахівці ковальського мистецтва не говорять.
Мистецтво змінювати метал Богдан Новосельський успадкував від батька кілька десятків років тому. Каже, досі пам'ятає опечені пальці та не один облізлий ніготь. Проте навіть такі травми не відбили в юного коваля бажання творити. Першими роботами стали три маленькі вивіски на одному з тернопільських провулків. Однак, розповідає митець, щоб себе знайти, потрібен не один рік.
Я стараюсь поєднати ковальство із архітектурою. Я почав, мабуть, один із перших вводити грубі, потужні форми. Я почав перший, мабуть, вводити великі пластичні елементи, поєднуючи їх із конструкцією. Був дуже довгий пошук того листка, який був би іменно наш, який би був, відрізнявся від усіх інших, і, мабуть, ми трошечки знайшли його.
Бути ковалем може не кожен, переконаний Богдан Новосельський. Для цього треба любити мистецтво та відчувати метал. Та й роботу в кузні не назвеш легкою, навіть попри те, що багато роботи тепер виконують машини. Є в його роботах і своя родзинка. В них немає зворотньої сторони. Всі вони лицеві і виконані лише з одного металу.
Ми працюємо тільки з чорним металом. Чорний метал, але сьогодні є настільки серйозні технології оздоблення цього металу, що можна його робити і в мідь, і в золото, і будь-яку патину можна поєднувати із тим металом. Тобто відчуття чорного металу вже лишається десь ззаді.
Послідовником Богдана є його син, хоча, зізнається, у кузні працює вся родина. Володимир за фахом економіст. Проте, каже, сам із задоволенням бере молоток до рук.
У нас є особливий свій стиль. Нашу роботу можна відрізнити від любої іншої роботи і від любої іншої фірми. І якби це вже виходить наша школа, і я гордий з того, що можу працювати на таку загальну справу.
Про майбутнє ковальського мистецтва Богдан Новосельський не говорить. Каже, зараз це швидше бізнес. І хоча своєю творчістю також заробляє на шматок хліба, себе називає не бізнесменом, а митцем. Наталя Фармус, Тарас Іванків з Городенки, новини телеканал «Третя студія».
Є в городенківського коваля і своя таємнича, таємниця творчості. Найважче, каже, знайти композицію, а далі питання практики.